Оманливо проста і банальна історія єврейської попелюшки приховує в собі таємницю доброї звістки Ісуса Христа, історію про Боже милосердя і досконалу роботу Святого Духа. З кожним рядком і розділом ми заглиблюємося в істину про постійну присутність Бога в нашому житті і Його далекоглядні рішення. Книга Руд познайомить нас з існуванням двох вимірів: банального, звичайного. І надприроднього. спочатку ми бачимо просту історію втрат і надбання, боротьбу за життя і важку працю за хліб на кожен день, історію кохання молодої дівчини і заможнього родича. Але глибоке вивчення змісту і паралелей розкриває інший бік реальності про замісну жертву Ісуса Христа, який прийшов, щоб викупити народ свій від гріхів. Про жертовну роботу родича викупителя, який досі запрошує кожного знайти захист і спокій під його крилами, про спасіння і викуплення від рабства гріха, про весільний бенкет Месії і його нареченої церкви. Про все це в книзі Руд у проєкті Вивчаємо Біблію разом. Вітаю вас, слухачі! І запрошую зануритися у дивовижний світ єврейської мелодрами і романтики. Книга Рут подібно сучасним романам починається зі складної зав'язки або, як кажуть режисери, проблематики. Рішення проблеми ми бачимо лише наприкінці розповіді, в останній сцені. Спочатку головна героїня оповідання опиняється в складних умовах і змушена повертатися разом зі свекрухою в чужу землю і працювати за їжу. Та по мірі просування сюжету її положення поліпшується. Жінка-вдова знаходить дальнього родича і вирішує одружитися з ним, але знову виникає сюжетна інтрига. Перепоною стає ще один випадковий родич, якого не можна оминути згідно законів племені. Як будуть розгортатися події? Але все закінчується, як то кажуть, сьогодні, і жили вони довго і щасливо. Але як саме? Запрошуємо вас до нашого проєкту Вивчаємо Біблію разом і подорожувати разом з вами лабіринтами романтики богослів'я по стародавній книзі Рут будуть Валентин Синій, ректор Таврійського християнського університету і Ангеліна Чмут. Та, звичайно ж, я ваш ведучий Ростислав Бабенко. І на початку нашого вивчення помолимось, батько наш небесний, дуже вдячний тобі за цей день і просимо прибувай з нами, коли ми будемо тлумачити книгу Рут і допомагай, щоб наші роздуми над цією книгою були дуже. Необхідними для слухачів для сьогоднішнього суспільства, яке теж живе в хаосі і е, потребує твоєї присутності і твоєї любові, як і в історію, яку ми будемо сьогодні розглядати. Дякуємо тебе за все і наша молитва ім'я Отця, сина та Святого Духа. Амінь. Амінь. З чого варто почати вивчення книги рот? Напевно, з огляду обставин і часу написання. До встановлення монархії євреї мешкали у сімейно-клановому суспільстві. Ну і, звичайно ж, багато відносин і процесів визначалися родинними зв'язками. Послаблення таких зв'язків могли призвести до небажаних наслідків. Саме в цьому контексті родинних правил і традицій і розгортається драма, свідками якої ми стаємо. Коли ми кажемо про час, в який ця історія була описана, ми бачимо з єврейської традиції, що дві дати прив'язують: це часи, можливо, були Єсівона. Це один із малих суддів, про якого ми читаємо в книгі суддів 12 розділ з 8 по 12 вірша. Або можливо, це в часи судді Яїра, судді, книга судді, 10, розділ з 3 по 5. Але треба сказати, що у нас достовірної інформації, в часи якого судді немає. Це приблизне припущення пов'язано з родовідом, який ми бачимо наприкінці, пов'язано з. Приблизною е, можливості, коли ця книга е, була написана. А е, якщо ми дивимося взагалі на контекст, то ми бачимо, що книга «Судді» — це книга, яка описує хаос. І в е, цьому хаосі ми знайомимося вже книгу Рут, коли е, е, книга, яка описує сім'ю. Тобто е, контекст такого хаоса війни, голоди. Кожен робив те, що да, вважав так. за потрібне. Ми ж це пам'ятаємо, цей да. хештег книги судді. Так, так. Іноді з'являються телі. іноді ізраїльський народ повертається до Бога, іноді не повертається. І в цьому оповіданні ми бачимо історію одної сім'ї, сім'я, яка уходить з Ізраїлю і за голоду. потім Чоловік вмирає, два сина вмирають, і жінки вдовиці повертаються з часом в ізраїльський народ, і ми бачимо історію і вдовиці, ми бачимо історію іммігрантів або тимчасово переселених людей. Ми бачимо історію дуже тяжкого життя, і ми бачимо. Я би сказав, для мене це історія в першу чергу яхва визволителя. Як Господь визволяє, як Господь діє в цій історії. Тому такий контекст. Да. Я би сказав ще один такий зарисовочко, штрих це історія від хаосу до царства Давиду. Чим цікавий родовід? Автор показує, що як би випадково Бог започатковує цілу сім'ю, яка в майбутньому виконає Божий задум. Нащадком цієї сім'ї є славнозвісний цар Давид. Він відновить порядок і державність в країні, і виведе націю на новий рівень. Отже, книга Руд – це не просто дитяча казка про бідну, але щасливу дівчинку, яка зустріла своє кохання на жнива. Це невеличка частина великого глобального задуму Божого про прихід Месії з коліна Юдина і роду Давида. Тільки згадайте, яку роль відігравав Давид в очікуванні приходу Месії. Пророк Ісаїя говорить: у той час корень Єсея стане знаменом для народів, його шукатимуть племена, місце його перебування буде прославлене. Ісаїя, 11 розділ, 10 вірш. Про це ж саме і згадує апостол Павло. В посланні до Римлян ми читаємо. А Ісайя каже Буде корінь Єсея, який стане панувати над язичниками, і на нього будуть надіятися народи. Римлянам 15 розділ. Євреї очікували свого царя, саме з Віфлеєму. Згадайте тільки, що казали священники Іроду Великому, коли той намагався дізнатися про Месію. Вони ж сказали йому у віфлеємі юдейському, бо так написано пророком. Тож, зібравши всіх первосвященників і книжників народу, він випитував у них, де б мав народитися Христос, і ти, віфлеєме, землеюдина, нічим не менше серед інших володінь Юди. Бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля, Матвія 2 розділ з 4 по 6 вірші. А книжники, якщо ви вже здогадалися, цитують пророка Михея Ти ж віфлеє фрато, найменший серед юдиних тисячників, з тебе вийде за моєю волею той, хто буде владикою в Ізраїлі, хоч його походження від початку від часів віковічних. Тому будуть залишені нащадки Ізраїля лише до часу, поки породілля народить, після чого залишок його братів повернеться до Ізраїлевих синів. Коли він повстане, то пастиме Господньою силою, і в славі імені Господа свого Бога вони житимуть у спокої, оскільки його велич сягатиме всіх країв землі. Міхея, п'ятий розділ з першого по третій вірші. Коли євреї зустрічали Ісуса, вони, звичайно ж, не випадково згадували його батька Давида, бо саме від Його потомків мав прийти помазанець. Люди, які йшли перед ним і слідом за ним, вигукували, проголошуючи «Осанна, синові Давидовому, благословений той, хто йде в ім'я Господнє, Осанна на висотах. Матвія 21 розділ. Отже, додому роду Єсея. І його нащадка Давида була прикута увага кожного єврея, хто чекав Месію. І всі розуміли і усвідомлювали, що випадкових людей в родоводі Давида немає і бути не може. І те, що там опинилась якась рут Моавітянка, напевно, теж має значення. Ми бачимо декілька а, таких тлумачень, і е, питання, коли була написана, пов'язано з тим, хто написав і в якому контексті, тобто, що було контекстом написання, що підштовхнуло для чого, для чого була написана mm -hmm. книга. Тут є. Більш е, декілька е, різних тлумачень, е, але основні тлумачення або це було більш-менш раннє написання е, і єврейські, е, скажімо так, автори. Схиляються до того, що це написав е, Самуїл. Якщо написав Самуїл, це приблизно, можливо, тисяча десятий рік до Різдва Христова, тобто тисячні роки до Різдва Христова. Е, тобто тоді ціль написання була пов'язана з тим, щоб показати е, законність. Е, Царювання Давида, тобто тоді написання книги було приблизно між 1 Самуїла 16 розділу до 25-го розділу, приблизно в цей час була написана. Не дії проїздила, була написана. Звісно, виникає питання або критика, якщо книга була написана для того, щоб підтвердити. Престол Давида, Трон Давида навіщо було вказано його е, пов'язаність до Мавітян угу. і е, відповідь людей, які підтримують цю е, думку, вони кажуть, що основна ідея була показати, е, скажімо так, в, в, вплив або роль Яхви в тому, що ця сім'я залишилась. Що ця сім'я не зникла, що Бог дів для того, щоб ця сім'я залишилась і з'явився Давид. Інша думка, що. Дата на написання це більш пізніша. і тут ми дивимося про інших потенційних авторів. Мабуть, даже, ну, дехто припускає, можливо, навіть і жінка. Це коли це якщо ця книга була написана в часи Єздри Неємії. І якщо в часи є Неємії, то тут Основні аргументи пов'язані з лінгвістикою, тобто використання слів, використання застарілих або нових слів. Це е, автори цієї теорії або цього погляду звертають увагу на те, що описи аграрного е, е, традиції або терміни пов'язані з аграрною діяльністю, терміни пов'язані з юридичною діяльністю, вони більш такі е, е, відображають часи після е, полону, і також е, в підтримку до цього. Теорії або до цього погляду, іде той момент, що в четвертому розділі сьомому вірші автор використовує обмін сандалями, і він каже, що це було колись, в інших перекладах, що це був старий звичай. Що на час написання цей звичай обмінюватись сандалями або взуттям був вже застарілий. Що може. Бути пов'язане з тим, що більш пізніше для мене не дуже, скажімо так, важливо навіть в який час, якщо ми розуміємо контекст. Тобто, в, в другому контексті, в першому, це основна мета написання була пов'язана з тим, щоб підтвердити законність царювання Давида. В другому це автор, який писав більш позиційну погляд до єздринеємії. Тобто реформи Єздра Неємії були пов'язані з тим, щоб іноземних жінок відправити назад. Так, був такий випадок я Так, так. і для автора. Якщо ми е, припускаємо, що це більш пізніше було написання для автора книги, було важно показати, що в Божому замислі є міста іноземцям, є міста людям з інших традицій. Тобто, це відрізнялося від погляду єздринемії, ми точно не знаємо дату. Ми точно не знаємо автора для мене, як для переселенця, е, зараз, звісно, хотілось би. Щоб ця книга була написана в часи, коли питання переселенців і питання вдов. Тому що ми зараз теж живемо в контексті, де питання вдов і питання переселенців дуже актуальна. І мені б хотілося, щоб в ці часи було написано, але більш обґрунтовним і більш, скажімо так, традиційним поглядом є, що це в часи. Близькі до Давида. І тоді чи Самоїл, чи Натан, Натан це той, хто викр... викрав Давида в гріху, і е... його оповідання про цих ав'ячку. Mm -hmm. То стиль його оповідання дуже схожий до книги Рут. Ну тому є декілька варіантів. Навіть є останній момент, навіть є думка, що можливо деякий час книга Руд була усною. Тому деякі слова відрізняються від слов автора. Але підтверджень, тому що книга Рут була великий час, там, тобто 100-200 років усною, небагато, тому що в самої книзі невелика кількість фраз, які підтверджують усну традицію. Тобто там відсутні ці літературні прийоми, прийоми. які допомагали запам'ятовувати. Так, да? так. На вашу думку, чому ця книга така важлива для єврейського народу? В чому от особливість? Загалом книги оповідають там, певну історію, вихід там, ем, життя царів, а тут просто історія про, про двох вдів, які там, повернулись в Ізраїль, як вони жили, як, вони, як вона вийшла замуж. Чому це важливо? З одного боку, це важливо для того, щоб показати. Родовід Давиду, з іншого боку, ми бачимо, що ця книга в е, річному читанні ізраїльського народу вона зазвичай читалася в тижні пов'язані з е, святами п'ятдесятниці, або ми кажемо тижнів, або е, перших плодів. Тому що ці дії описують, коли рут повертається, вона повертається якраз на початку. Збору врожаю і завершується історія, коли завершується врожай, і тому цю книгу в ці часи і читали. Чому необхідно було підтверджувати родовід Давида? Хіба просто не помазувались на царство царі? Чому необхідно було якесь підтвердження, обґрунтування? Якщо ми припускаємо, що книга була написана в часи приблизно Самуїла або? Ранні роки Давіда, то ми бачимо, що після того як Давида помазали, і після того, як він ввайшов на царство, це ми бачимо з першого Самуїла з 17 розділу до 25 п'ятого, його весь Ізраїль ще не приймав, і була велика позиція з тих людей, які були долучені до, скажімо так, групи. Які підтримували Саула, і це був достатньо великий час, такий супротив, і для цього треба було показати, що в родовіді Давида є рука Господня, рука Яхва. Що рука Яхва, скажімо так, зберігла сім'ю Давида і провела її. І для цього треба було показати, якщо ми кажемо, що це було написано пізніше, то основна тема показати, що для Бога було важлива і вдовиці, і для Бога, і для ізраїльського народу було треба переглянути гостинність, переглянути відношення до інших народів. Ці питання, тому що ми бачимо, що Господь в старому заповіді і в книгі Львіт, і повторення закону, він велику кількість разів казав про гостинність Гостинність до інших народів. І ми бачимо, що ізраїльський народ не завжди практикував цю гостинність, навіть коли ми дивимось повернення Ноємінь, і рут Віфлієм, ми бачимо, що Віфлієм прийняв і рут, і наймінь. Але коли ми дивимося книгу судді, ми бачимо, коли чоловік, Левит з наложницею прийшли до міста до одного, то їх вбили. Ну, її вбили. Ну, гостині, тобто, це да, Чому є здранем'я? Говорили, що типу не треба інших жінок, тому що вони їх вводили в допоклонства чи так, якби є. відводили від, від Яхве? Угу. Але ми дивимося, якщо ми дивимося на сучасний світ, ми бачимо, що а, з одного боку консервативні погляди і такі фундаменталістські погляди вони нас підштовхують до святості. Це дуже дуже добре. А ви але вони нас іноді роблять ізоляціоністами? З іншого боку, ліберальні або свободні погляди вони роблять нас можливо відкрити в контексті місії. Ми можемо досягати інших людей, але основна спокуса недостатні погляд на освячення, і можливо, це дуже схоже про ті часи, як там було так. Як ми казали раніше, оманливо простий сюжет єврейської попелюшки приховує в собі глибокий богословський зміст. Ключове слово книги це слово Хесет, родич-викупитель. В цьому терміні поєдналися такі поняття, як вірність, любов, піклування, турбота, це ознака Бога Яхва і його Сина Ісуса Христа. Бог любить свій народ і заради Його порятунку складає з ним завід і зобов'язується піклуватися про нього. Книга Руд є частиною більшої історії, ніж про вооза родича-викупителя. Це історія про помазанця царя Давида і його нащадка. Я вважаю, що одна з найглибших тем, як, як на мене, це і для юдеїв, можливо, і для християнського співтовариства це тема викупителя. Я би сказав, що тема викупителя – це найглибша тема в цій книзі. І коли ми дивимося на тему РУТ. Не лише через родовід Давида, не лише через життя в селі вдови, не лише через голод або міграцію, а через те, як Яхве проявляє хесед, проявляє опіку, проявляє добро. Мабуть, це тема, яка дає нам надію в такому хаотичному світі, в світі хаосу. Тому я би сказав, для сучасного, сучасної людини, сучасного слухача, тема викуплення і тема Хеседа Яхве, Любові Яхве, підтримки Яхве, доброти Яхве вона більш актуальна, ніж деякі інші. Ми тільки но розпочали наше дослідження цієї книги, і вона вже не здається нам таким легким чтивом, як це було спочатку. Перед нами вже розкриваються глибини Божого проведіння і ласки. Але напевно час поставити розмову на паузу. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Свої відгуки і побажання залишайте за посиланням в описі. Цікаво було б почути і вашу думку про книгу, яку ми досліджуємо. Якщо вам подобається те, що ми робимо, то обов'язково поставте вподобайку і залиште коментар під подкастом. Саме так його зможуть почути ще більше людей. До зустрічі в наступних епізодах.